Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Сьогодні у нас аграрний гороскоп підживлення рослин на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року, час київський. Початок місяця не підходить для підживлення рослин. Це час другого народження молодика та сонячного затемнення. І далі у нас Геката, Терези. Цей час дуже небезпечний для використання підживлення рослин. Тому пропускаємо чотири дні. Наступні два дні у нас будуть п'ятого та шостого гарний час для органічних добрив, знак стихії води. Будь ласка, в Скорпіоні використовуйте саме органічні добрива. Наступний період Стрільця, знак стихії вогню. сьомого, восьмого та дев'ятого до тринадцятої години не можна підживлювати рослини будь-якими добривами. А ось наступає дуже гарний час для будь-яких добрив, для кожної рослини, яку необхідно підживити. І так, дев'ятого після тринадцятої години, десятого та одинадцятого до тринадцятої години можна використовувати мінеральні та органічні добрива. Наступний період не можна займатися підживленням одинадцятого після тринадцятої, дванадцятого та тринадцятого знак стихії повітря. В цей час не поливаємо і не підживлюємо рослини. Небезпечно. чотирнадцятого та п'ятнадцятого в рибах теж гарний час для органічних добрив. шістнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого ви бачите знак Телець, але, нагадую, сімнадцятого повня, тому ось цей день ми пропускаємо для підживлення. У нас тільки дев'ятнадцятого залишається віконце таке для мінеральних та органічних добрив. Ну, можна починати вранці дев'ятнадцятого і завершіть, будь ласка, до сімнадцятої години вечора. Можна використовувати будь-які добрива, добрива для будь-яких рослин. А вже після сімнадцятої години дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого знак стихії повітря не можна підживлення, це небезпечно для рослин. двадцять другого та двадцять третього гарний час для органічних добрив. двадцять четверте, двадцять п'яте та двадцять шосте до дев'ятнадцятої години не можна підживлювати знак стихії вогні, вогню. Це небезпечно. двадцять шостого після дев'ятнадцятої, двадцять сьомого та двадцять восьмого гарний період для мінеральних та органічних добрив для кожної рослини. Ну, якщо йде вегетація, то, будь ласка, використовуйте. Хто, хтось кімнатні рослини буде підживлювати, хтось буде в садочку працювати в цей час, але вже закінчується сезон, і в цей час можна в саду підживити вже кінець жовтня рослини суперфосфатом. Будь ласка, кожен знає, коли що робити, і використовує саме ті добрива, які є в арсеналі городника чи садівника, і хто розбирається в цих добривах. Є інші добрива, будь ласка, використовуйте.
двадцять дев'ятого, тридцятого та тридцять першого до двадцятої години не можна підживлення, знак стихії повітря. І це час, коли і не можна поливати, і не можна підживлювати. Але ввечері для тих, хто тримає на своїх підвіконнях, в своїх будинках кімнатні рослини, вже можна після двадцятої години тридцять першого полити і підживити свої рослини органічними добривами. Ось у нас весь аграрний гороскоп для підживлення рослин у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Бажаємо вам успіхів, здоров'я вам та вашим рослинам. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.